Рак не бурак та його вірна дружина. Це було тоді, як раки вміли свистати. Жили собі чоловік та жінка, і було в них три доньки одна від одної краща. От якось та жінка й каже до найстаршої доньки: Візьми, доню, коновку та принеси води. Дочка взяла коновку, зачерпнула з кринички воду і хотіла вже йти. Аж раптом рак не хап за коновку і не пускає. Дівчина вкрик, пусти мене, радше, небораче, не пущу. Мусиш бути моєю жінкою. Ніколи в світі я не буду жінкою клишеного рака, відказала дівчина. Рак не недовго думав, потяг її в воду. Буль а мати чекає, чекає, нема. Кличе вона середульшу доньку. Бери, доню, другу коновку та принеси води, бо вже й обід треба варити. Пішла середульша, зачерпнула води, але не встигла витягти. Бурак не ворак тут, як тут, хаб за коновку і не пускає. Пусти мене, радше, не небораче, каже дівчина. Бо мама буде сваритися. Обід треба варити. Як підеш за мене, то пущу, каже рак неборак. Ні, я піду за файного легеня, а не за якогось кривоного рака. Рак неборак і її сіп, дівчина й булькнула в воду. А мати вже й розсердилась. Що за доньки ледащі, Мабуть, там і заснули. Найменша каже: Не сердьтеся, мамо. Я принесу водички. Йди, каже мама, але довго там не сиди. обід варити давно треба. Пішла дівчина до криниці, зачерпнула води. Коли цурак не бурак схопив законовку і не пускає. «А ну відпусти, крикнула дівчина. Ти що, сказився? Як підеш за мене, відпущу, а як ні, то ні. За тебе? А ти будеш мене вірно любити? Буду, тішино, буду. Тоді добре, я піду за тебе, але спершу скажи, де мої сестри? Твої сестри на лузі квітки збирають. Дівчина глянула. Колись, справді, сестри на лузі квіти збирають. Коли прийти тебе сватати? питає рак Неборак. Приходь у неділю. Дівчина забрала сестер та пішла додому. А вдома покликала маму, сказала їй на вухо: Рак не бурак, прийде в неділю мене сватати, я пообіцяла, що піду за нього. От прийшла свята неділя. На вулиці зібралися люди, бо хотіли бачити, як рак не бурак буде танцювати. Ще такого не бачили. Чекають, чекають, а нареченого нема. Зачали сміятися. Урака борака, криві ноги, та й ходить він задом наперед. Мабуть, пішов у другий бік. Аж раптом затудніла земля. З'явилися лигні на конях, а перед ними на білім коні їхав парубок, як намальований у квітчані і він розмахував топірцем, що виблискував діамантами. Усі люди так і оніміли, а наймолодша сестра не могла начудуватися, коли той парубок скочив з коня, підійшов до неї і взяв її за руку. Інші легіні теж позіскакували з коней. От увійшли вони в хату і посідали за столи. Засватали дівчину, почали танцювати, співати, вівкати. А надвечір молодий каже до нареченої Я маю бути раком ще один рік і три місяці. Чи будеш ти на мене так довго чекати? Буду, каже дівчина. Наречений подякував їй, сів на коня і тільки дим та нитка за ним. Рак не ворак. Не забував свою дружину. Щовечора він приповзав до хати, скидав з себе шкаралущу і ставав людиною. Молода дружина не могла ним натішитися. Якось він і каже: Я трошки тут засну». а ти дослухайся, як під вікном рак три рази свисне, розбуди мене. Добре. Поспи собі, мій любий чоловіченьку, а я попильную, каже вона. Рак не борак заснув, а дружина не спала, прислухалася до кожного шерхоту. Раптом почула свист. Її почав змагати сон, та вона не піддавалася. Минуло трохи часу, хтось свиснув двічі, а молоду дружину ще більше хилило на сон. Притулила вона голову до подушки біля чоловіка. Вони так міцно спали, що навіть землетрус їх не розбудив би. Хтось під вікном свиснув тричі, але вони не чули. Вже й сонце зійшло, пташки заспівали. Чоловік прокинувся, глипнув у вікно і аж руками сплеснув. Що ж ти наробила? Тепер я пропав. Шукай мене по світу, може й знайдеш. А далі вбрався в свою шкаралущу, поповз до кринички і пірнув у воду. Відтоді він більше не приходив. Засумувала молода дружина, а за якийсь там час каже до матері Зготуйте мені, мамо, турбинку з харчами, піду я в світ чоловіка свого шукати. Попрощалася вона, взяла турбинку та й подалася світ за очі. І шла цілий місяць, скрізь розпитувала про свого чоловіка, але ніхто нічого не знав. Якось серед широкого поля надибала вона старого престарого діда, розповіла йому про свою журу. І попросила поради. Каже дід, це може знати тільки місяць. Він вночі дивиться на землю і знає, де що діється. Я його розпитаю. втішилася ракова дружина. Ні, він тобі нічого не скаже. Треба просити його матір. А де ж її знайти? Підеш цією стежкою до синьої гори. На тій горі є хатка, там вона й живе. Пішла ракова дружина до синьої гори, стала під хатку і тук-тук у шибку. Хто там? Я прийшла до місяцевої мами помочі просити. Двірі відчинилися. Дівчина увійшла і поцілувала господині руку. Сльоза, що впала на руку старої. Запекла вогнем. Бачу, що в тебе дівчино, якесь велике горе, сказала місяцева мама. Вільна ракова дружина усе їй розповіла. Не журися, доню, сказала старинка. На ранок син вернеться додому, і я просив нього розпитаю. Вона нагодувала дівчину і сховала її на ніч. Накрила куритом під лагою Коли розвиднялося, місяць вернувся додому, Переступив поріг та й каже: Мамо, чому тут людським духом пахне? Тобі здається, сину. Мабуть, нахапався по світі всякого духу, відказала стара місяциха і поставила перед ним яєчню, зроблену з самих жовтків. Місяць поснідав. Лягає спати, а мати й питає Чи не бачив ти сину, дружини рака не борака. Вона бідна блукає світом і шукає свого чоловіка. Де він тепер? Не знаю, мамо. Її може понести до нього тільки вітер. Коли місяць заснув, старенька підняла корито і тихенько сказала: Ти все чула, тепер підеш до матері вітра. Вона живе на другій горі, стара вітриха добра жінка, вона тобі допоможе. Довго йшла вірна ракова дружина, аж доки вийшла на другу гору. Прийшла до вітрової хати, поклонилася низенько вітровій матері і припала їй до руки. Сльоза опекла руку господині. О, бачу, що маєш великий біль на серці. Мовила старенька. Дівчина розказала їй про своє горе. Вітриха зітхнула, накрила її під лавою куритом і стала чекати на свого сина. Довго його не було, десь блукав світами. Як набігався й охляв, привіявся додому. Коли сів за стіл, мати запитала бідолашна дружина рака не борака. Лишилася сама, ходить по світу, шукає свого чоловіка, але ніяк не знайде. Ти не знаєш, де він? Знаю, мам, знаю. Якби вона була десь тут поблизу, я поніс би її до рака не борак. Стара вітриха підняла корито. Вона тут. Вірна ракова дружина поклонилася вітрові, а він до вечеря висказав Виходь на двір і сідай мені на плечі. Вони летіли, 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 і врешті таки долетіли до Золотого замку. Рак не борак повзав у саду, що був огорожений залізним парканом. Дівчина кинулася до нього і заплакала. Рак неборак борак, обняв її і теж заплакав з утіхи. Старий Змій, що царював у Золотому замку, усе те бачив з вікна, з великої люті він тріснув на тисячу кавалків. Тої самої хвилини рак неборак знову зробився чоловіком. Змієве закляття втратило свою силу. А молодята оселилися у тім золотім замку. І довго там собі жили, поживали і ніякого лиха не знали.